Друзі, вітаю. Вітаю. Вітаю, вітаю, вітаю. Я сьогодні у нас 20, я гублюся, 24 вівторок, 24 червня, 25 рік. Учора була передучорашнім днем була кошмарна ніч з бомбьожками, з Києвом. Тому і над нами тут дуже багато літало всякої дряні російської. І я не виспалась, і вчора день пішов на смарку. Хоча я намагалася щось зробити в прямому ефірі. Добрий день, Арсен. Я намагалася щось в прямому ефірі зробити, але той ефір я не зберегла. І зробила я отакий браслет. Браслет буде одягатися на руку, він не буде на замку, він жорсткий, така форма жорстка, що його не можна розігнути. Але так як придати форму можна двома способами, або способом ковки. Так, хто вперше зайде і подивиться, я роблю прикраси з міді. І зараз продовжую роботу. Такі прикраси з міді, різні, різні, різні. Я сьогодні ще планую зробити огляд деяких своїх останніх робіт. Отже, із такого товстого дроту я роблю, хочу розказати. Арсене, ну це ж уже не секрет. Хочу розказати секрет, мені 10 років. Ти ж вже писав мені, що тобі 10 років. Тому я тобі раджу, я бачу, що ти кожного дня до мене заходиш. Я тобі раджу, або займись чимось більш цікавим, або якщо тобі цікаво, то я не проти бути тут. Обіцяю, я не буду негарні слова <laughs> говорити. Я буду мати на увазі, що ти тут. Учора я, буває, що я просто переплутую. Чомусь учора я подумала, що до мене хтось заходив і теж писав мені, що 31 рік, так я думала, що це ти.
Так, ось дивіться. Ну, це зараз я наговарюю не для тих, хто, тобто зараз тут один глядач у мене, це Арсен. А для тих, хто подивиться потім, це як відео. Якщо цю проволоку відбити на ковалянки, покоцати, як я кажу, і потім вона окислюється, і трошки в таких більш випуклих місцях чиститься, вона виглядає отак. Оце її така фішечка. І сьогодні я буду показувати, коли я буду показувати огляд трошки пізніше, коли вже будуть глядачі тут у мене, то буду звертати увагу, як себе веде мідь, як вона темніє, і як тоді, і потім в яких місцях вона чиститься. Мідь, з якою я працюю, виглядає отак. Мідь, яка вже полежала і окислилась, виглядає так. І ще для того, щоб вона так окислилась, я роблю патину, патиную. І виглядає це отак. А потім, коли це все носиться, воно вишліфовується на якихось місцях. І виглядає так, з таким шармом. Отже, вчора я намагалася зробити цей браслет. І його треба для того, щоб він фіксовано тримав отаку форму, отак, так як я його виклала. Ну, вчора, хто був у мене на стрімі, <laughs> бачили, що цю форму я придавала на пляшці шампанського. <laughs> Причому не розпечатаній, ще не відкритій. Вона тоді така устойчива, та пляшка. І якраз там така пляшка, що вона не так, як ото совєтське шампанське, а вона така, артемівське шампанське, вона таким конусом. І на ній класно, там можна просто чітко відмітити розмір, який тобі потрібен. 18 намірять, 19, така, в общем, у мене такий інструмент. Так що входить де все. Отже, викласти я виклала і неначе це з двох дротиків, з одного дроту. Отут таке щось, якась імітація голови змії, але камінчик ми підібрали, мені допомагала Олена, моя підписниця, і ми підібрали такий ботсванський агат. Ну і тут два камінчика, якби з цієї сторони воно помістилося, було б неначе очки цієї змії. Ну, а так просто як декор, ну, щоб закрити проволочку. Коротше кажучи, якщо такий настрій, чому я і почала з того, із вчорашнього дня, що я цілий день була сонна. І цей браслет мені не ну, мені якось він не сподобався. Він десь, я люблю, щоб все було зафіксовано. Значить, два варіанти. Або, а все-таки оце трошки грає одне відносно одного. Тут трошки профіксувала, і теж із Оці намистинки — це теж ботсванський агат. Всі намистинки, і оця велика намистина — це ботсванський агат. Отже, тут два варіанти. Або зараз ставити якусь болванку і отут прокльопувати, проковувати, але, ну, прокоцувати. А мені не хочеться цього робити на цьому браслеті. Або ж і далі, тут, бачите, навіть трошки закрутилося не досить нерівно, але так воно і буде. Значить, я що хочу? Я хочу ще якось сюди запустити ще один дротик, тонший дротик отак пропустити, на якому будуть маленькі ці бусинки із намистинки із ботсванського агата, і це все пров'язати. Тобто, ну, я розказувала, що є два. Ну, Арсене, я його записую як відео, цей стрім. Тому, бачиш, я так подробно-подробно це все розказую, тому що це залишиться як відео, і хтось потім подивиться. Я взагалі, може, і слава Богу, що мені не заважають. Взагалі, огляди хотіла робити без включених, виключити всі коментарі. Ну, зараз коментарі включені, але дійсно немає. Ну, трошечки глядачі може, з'являться, може, не з'являться. А так як в Ютубі глядачі в основному, це треба десь в настройках лізти, дивитися. Глядачі в основному із Росії, то це мене не краще без них. Отже, я зараз спробую сюди ще пустити ще проволочку і заплести цією своєю ниточкою, як я на них кажу, тобто дротиком тоненьким. Це буде техніка Wire Wrap. Ось у мене технікою Wire Wrap зроблені сережки. Тобто переплетіння провода проводом. Ну, а є змішані техніки, так як отут і ковка. Ні, тут ковки немає. Тут теж тільки wire wrap. Тут я не приковувала. Так, отже, зараз щось трошки попрацюю. Якщо з'являться в мене глядачі, тоді, можливо, я зроблю і огляд своїх. А можливо, і так зроблю огляд. Буде видно.
Я бачу, Арсене. Вони заходять, виходять, це ж ті, що перелистують, гуляють тут. Гуляки. <laughs> Зайшли, вийшли, зайшли, вийшли. Комусь не сподобалась українська мова. Пішли далі. Ну, правильно. Кожен шукає, сидить і шукає те, що йому треба. Те, що його цікавить. Треба буде ще. Отак я їх. Більше, менше, більше, менше. Треба буде ще замовити цих ботсванських агатиків. Ну, це все коштує недешево, а продажів зараз мало. Американці бояться у нас купувати, щоб їхні гроші не пропали. Хто ж буде в Україні купувати, як в Україні йде війна? Ну, тому продажі просідають. Ну, а українці купують, звичайно. Життя продовжується, свята ніхто не відміняв, тому подарунки жінкам роблять. Ну, у нас це не дуже цінується, тому що вважається, що, як кажуть, моя жінка носить тільки золото і срібло. Це золото і срібло і брилянти – це статусні прикраси. І не завжди вони доречні на якісь там, ну, до одягу бохо, наприклад, або до відпочинку на природі. Тут краще. Арсенчику, в мене тут же ж не про це стрім, тому я навіть зачитувати не буду те, що ти пишеш. Ти ж знаєш, що ми тут про красиве спілкуємось.
Ну, звичайно, про свою країну тут нікуди не дінешся від цих новин. Але що стосується Ізраїлю, ну, звичайно, там теж переживаєш, і війна є війна, але якщо весь час думати тільки про війну, то можна взагалі з'їхати з розуму. Найкраще, що зараз ми можемо зробити, це займатися своїми справами. Тому, якщо в тебе є цікава книжка, то краще почитай книжку. Так, фокус в чому? Я набрала на ниточці, але вони будуть не так плотненько, а будуть так, через плетіння йти. Тому я думаю, що це досить, а може і не досить. І ще трішки. Класнючі. Ну, не пишуть, значить не пишуть. Можливо, не цікаво, а можливо, цікаво дивитися, а можливо, вони писати не вміють, Арсен. А можливо, вони писати не вміють, а можливо, вони мову мою не розуміють. Так що, хай як хотять. Тим паче, що цей стрім я хочу залишити як... Видно, що я роблю, да? Видно. Отак воно і залишиться. Ну, це не майстер-клас, а просто процес моєї роботи. От учора ввечері подивилась на цей браслет, не подобається мені. Значить, завтра я його розпущу. Так як ото при в'язанні в'яжемо і розпускаємо. Так, думаю, і тут. А тоді подивилась, подивилась, ні, там закріпила, там підтягнула. І зараз я його профіксую, і він буде нормальний. Буде хороший браслет. І комусь сподобається, хтось його в мене купить.
Бо не буває так, щоб воно рано чи пізно, буває, роками лежать. Якісь. Що сьогодні мені. Я сьогодні полінувалася сильно зарядку робити і так, єлі-єлі зробила. І тому трошки некомфортно. Так. Привіт, чим займаєтесь? Ой, дурника валяю. Чим займаюсь? Я роблю прикраси з міді. От такі з мідного дроту. І зараз роблю браслет. Браслет, який буде одягатися, який буде круглий, не без застіжки такий. Який такий, типу змійки, як ото роблять. Який, саме який? Отакий? Оцей чи оцей? Новий, напишіть, новий чи з бурштином. З бурштином я ще не поставила. Цей ще не зроблений, тому не знаю. Ну, тисячі півтори може буде. Побачу, скільки каміння на нього піде. Ще не можу сказати. Ціни, про ціни на Ютубі, тут Ютуб не дуже. Ютуб — це такий дядько, що не дуже <laughs> хоче, щоб тут про ціни говорили. Я жартую. З бурштином. Ну, якщо ви домовитесь зі мною, якщо ви йдете по посиланню і домовитесь через Facebook, то 2,5 тисячі гривень. А якщо на моїх магазинах, то дорожче. На магазини теж посилання є. Але, здається, в мене в українських магазинах ще його немає. А якщо ви не в Україні, то можна вийти на Etsy. На Etsy він точно є. Посилання буде і під цим відео, і під будь-яким моїм відео є посилання на мої магазини. Вас вперше бачу. Я Наталка Вишневська, я роблю прикраси з міді. Посилання на мої магазини буде під цим відео і під будь-яким відео зможете зайти і подивитися всі мої прикраси. Є, ось ще дивіться, який є. Це останній. Я робила його в прямому ефірі із глядачами. Є ефіри. Тут агат. Так.
Отже, що я зараз роблю? Мені треба вийти із місця тоненького. Сюди я впускаю ще одну посередині проволочку. І на цій проволочці будуть у мене отакі намистинки. Намистинки із ботсванського агата переплетені. Це для того, щоб оце місце зафіксувати, щоб воно ну, туди-сюди не їздило. У вас на аватарці Наталія Май чи... Я не зрозуміла, Арсене, про що ти? На моїй аватарці я, тільки на 10 років молодша. Дякую. Знаю, знаю тебе, да? Я не знаю, хто така Наталія Май. Арсене, я ж не можу все знати. І чого б це я якусь Наталію Май брала собі за аватарку? Я теж дуже гарна. Схоже, Арсене, що дійсно тобі 10 років. Це така співачка, у неї є і російські, і українські пісні різні. Ну, я якось дуже... <coughs> Я зовсім іншого покоління, тому мені сучасні не дуже подобаються. Ну як, не то, що вони не дуже подобаються. Якісь подобаються, якісь не подобаються.
Але кому сподобається, значить вони мають, якби, мають право на існування. Так? За моєї молодості співала Пугачова, слухали ми Боні М. Це така була група. Зараз мало хто і знає про неї. Абба. Ну, Пугачова це як кумір. В общем, всьому свій час. Так, ще одну помилку зробила. Треба було. Ладно, так і буде. Що зробиш? Мені скільки років? Мені багато. Я вінтажного <laughs> віку. 70-й. Отак якось воно буде отак переплетено, якщо видно. І камінчики. Ну, Так, не подобається. Не подобається. Не подобається. Заодно зараз в'яжемо, розпускаємо, бачите? В'яжемо і розпускаємо. Так як в'язання, зв'язали, щось не подобається, краще розпустити. І тут. А не подобається, що отут виходить оцей камінчик вверх, не входить в оцей паз. Далі вони входять в оцей в паз. І тут вийде два камінчика з цієї сторони і з цієї сторони будуть якби торчати. Ні, не гарно. І заодно я візьму зараз проволоку, напевно, зроблю набагато. Оця, яка як ниточка йде, я її зараз закручу, і вона десь тут посерединці у мене закінчиться. Тобто мені треба зараз взяти бухту проводу і зробити довгу-довгу нитку. Ну, тобто довгу-довгу тоненький провод дістати. Так що трошки така буде муторна робота. Тому і глядачів мало. Якщо от як льопаю, так. Це ви про що? Про мою роботу зараз? Чи, можливо, комусь таке подобається, чи про Білозір? Білозір в свій час відспівала. І багато співала, кому сподобалося. Мені з їхнього покоління, бо перед цим ще ж була там, я не пам'ятаю, ще якась співачка така теж. А, про вашу роботу? Ні, я це перероблю, трошки воно буде по-іншому. Все рівно тут буде, треба все одно цю проволоку брати, вона співає до цього часу. Ну, слава Богу. І з голосом, з часом, я вже можу сказати по своєму якби, життєвому досвіду. Голос старіє так, як і все в тілі людини старіє. Я в свій час, в молодості я теж співала, ну, я ж не співачка, але ну, так, на рівні співати там, якісь пісні застільні. У мене співали батьки, і мама, і тато. У тата була співуча родина вся.
От, і в мене був досить непоганий голос. А потім трапився така ситуація, в мене був великий стрес, і я втратила голос. Тобто розмовляти голос повернувся, а співати ні. А співати не можу. А іноді хочеться. Так, отже, я зараз, що я маю взяти? Зараз така рутинна робота буває. Буде. Ой. Не буде, не буде. Так, зараз ми по-іншому поступимо. Так, 28 хвилин. Співайте, як можете. <laughs> Буде час, заспіваю. Отже, зараз я зупинюся на цьому і зупинюсь і зараз же вийду на другий стрім, тому що там буде зовсім інша тема. Оцю роботу я зараз відкладу, тому що потрібно приготувати отакий тоненький дріт, але щоб він був довгий. А в мене тут тільки кусочки. І щоб вас не займати цією роботою. А зараз у другій частині я зараз просто перейду до огляду моїх робіт. І я думаю, що там буде цікавіше. Так що буквально за 5 хвилин я повертаюся.